Сьогодні ми розпочинаємо ходу, до якої вже давно підключилася країна. І ми чомусь спали. І ось на двадцять третьому році нашого життя у незалежності рідної України ми просипаємося. Сон завжди тривалий, але потім постає просипання. І ми сьогодні вдяглися в вишиванки. Ми сьогодні тут кілька десятків людей, молодих, середнього, старшого віку, які започатковуємо нашу цю прихильність тому національному сакральному, що є у кожного народу, в тому числі і український нарід багатий тим, що зветься символами. Ми почули гарний, гарну розповідь пані Олі про те, наскільки важлива для українця завжди була вишиванка. Вона в кінці кінців зберігала його і рухала українську націю уперед. Можливо, через те, що у шу-, що в наших шафах, у скринях залишаються і лежать прадідівські, прабатьківські оці сорочки, інші частини одягу вишитого, можливо, тому ще й не вмерла і живе Україна. Дуже важливо, що все це національне, прапор, герб, гімн, інші символи нашої України виходять на поверхню якраз зараз, коли наша країна веде війну проти злого російського ворога. Ось ви бачите, ізо дня в день вриваються до нас озброєні, е, до зубів ось ці армійці сусідньої країни, гинуть наші діти, в тому числі і це полум'я охопило і нашу Чернігівську область. І тому важливо, наскільки ми своєю відданістю до козацького роду, своєю відданістю до розуміння символів ми зможемо довести сьогодні, бо ми сильніше за любого сильного ворога, сильнішими тим, що зветься духом, прадавнім українським духом. Тож починаємо сьогодні ми цю ходу, ходу до повної перемоги українського в Україні. І сьогодні ми пройдемо туди, де буде гордо піднято величне українське жовто-блакитне знамена. Нехай Бог, а нехай Бог веде нас правильною дорогою до перемоги. Будьмо сильні, здорові, віддані українським ідеалам і символам. Бажаю вам всім міцного здоров'я, сили, натхнення, бути завжди попереду. Слава Україні!
Вишиванко моя, вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра мого хвиля жива. Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, та зустрічають веселі багрянці. Україна йде по землі.